Стоп! Фальшивите, не потрапляєте. Кирило, вище. Катерина Ганна, вступайте пізніше. Ще раз. Стоп! Олексію, ну чого ти так виєш? Дівчата, я сказав, пізніше. Ще раз. Із завтрашнього дня маєте новий графік. З дев'ятої по дванадцяту матимете репетиції. З дванадцятої по чотирнадцяту уроки французької. Потім знову репетиції. На сьогодні все. Такого хорового дрантя я ще на віку своєму не бачив. Партії різномірні, співати не вміють, воють, як вовки. Маса безголосих. Але потрібно братись і за цей хлам, бо інакше... Ну не відмовитися ж від справи.